Всім доброго дня! Сьогодні 24 жовтня 2022 року. Нарешті докопав виноградну шкілку. Все погода не дозволяла. Зараз зачастили дощі. Показую, який вона має зараз вигляд. Це тут одна частина, іншу я ще там потрібно трішки підрізати приріст, корінь підрізати. Ось такий має вигляд. Ось така коренева. Ось така це у нас сорт Red Globe американський. Отакі корені. Ну, це так на приклади. А також сорт Олімп. Ось також такий має приріст і таку кореневу систему. Інші я тут прикопав піском вологим, і вони стоять. Тому що вже є деякі замовлення, буду відправляти. Школка в цьому році не дуже вдалася, так, якщо чесно кажучи. Садилася дуже пізно, тому що були заморозки. Не кільчував, не встигав, просто садив чубуками. Випало відсотків 60. Ну, однак перебрав щось буде. Тому, якщо кого зацікавить, звертайтеся. В посиланні під відео буде сторінка Facebook, можна туди написати, також номер телефону, а найкраще звертатися також за номером телефону по Viber. І найкраще, якщо ви будете звертатися десь ввечері, після 19-ї, тому що зараз часу трішки не вистачає на дзвінки в день. Також є питання по чубуках. Зараз піду покажу, як виглядає виноградник на сьогоднішній день. Зараз ми на винограднику, такий зараз стан виноградної лози. Вже було 3-4 заморозки. Листя досить непогано опадає, однак через дощі також. Ще обрізку поки не розпочинаю. Є що сильно пообсипалося, є де слабше, по-різному. Є де листя ще ціле, а є де взагалі лоза гола стоїть. Тому, хто раніше звертався, я скидав каталог, однак він був попередній, там в наявності були всі сорти. Однак я так пройшовся і не всі сорти добре повизрівали. Тому більш детальний каталог з наявними чубуками будуть пізніше. Обрізку буду розпочинати десь та вже наприкінці цього місяця, десь на початку листопада.
Прибереться листя, ці всі залишки пасинків. Листя також отут підгребеться, щоб тут все було чисто. Буду вкривати землею. Так як і минулі роки, а прищепи або листям, думаю, що листям, де прищепи, щоб вони не переламалися, тому що лози є по-різному. Ось, наприклад, є якийсь сорт, ось тут він, лоза не визріла, абсолютно зелена. У цьому році є такі сорти, що бачу, що ви повипадали. Тому по чубуках поки що нічого не зрозуміло. А саджанці вже все я перебрав, відсортував. Перелік буде під описом. Ну і, наприклад, ось і досі висить кишмиш аватар. Я його залишав, я вже скільки разів знімаю, висить він хоч би що йому. Ну, трішки ягода вже така стала м'якенька, однак, дивіться, вже майже листопад місяць. Висить хоч би що. Це так, винограду майже вже ніякого немає. Здається, все вирізав. На зберігання також вирізав, це він якраз після заморозку. Висить нічого, і лоза на ньому більш-менш визріла. Ну, не до самих вершків, однак трішки щось буде. На розпліт собі. Ось такий зараз має вигляд виноградник. Минулого року також був один заморозок, був він дуже потужний, тому листя тоді за один день все осипали, здається, 20 жовтня він був. В цьому році їх багато, однак вони все-таки поменші, а листя також нормально все опадає. Ось тут у нас ще й досі висить на прищепі мінор. Вже тут ось він, звичайно, вже ніякий його вигляд, і вже тут оси поїли, однак також висить і лоза на ньому визріла. Тому кому потрібні саджанці, звертайтеся, а по чубуках трішки пізніше. Якщо комбіноване замовлення, то все ж таки бажано в одному замовленні і саджанці, і чубуки. Трішки пізніше. Всі питання по телефону або по месенджерах Viber, Facebook. Так, на цьому поки що все. Буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, звертайтесь, кому що цікаво. До побачення. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і все буде Україна!